Вітаю, дорога молодь і всіх, хто, так би мовити, відчуває себе молодим. Ви слухаєте подкаст «Волонтерська спільнота Львова», що реалізовується в межах грантової програми Молодіжного фонду Львова «Твори рух», частина реалізації титулу «Львів. Молодіжна столиця Європи 2025». Програму впроваджено за підтримки ЮНІСЕФ та фінансової допомоги Федерального міністерства економічного співробітництва і розвитку Німеччини через Державний банк розвитку KfW. Цей подкаст ми записуємо 1 вересня в День знань. Тож вітаємо усіх причетних з цим святом. Бажаємо вам вдалого, успішного навчального року з найменшими втратами і будьте один для одного підтримкою. Сьогодні нашою гостею є Вікторія Чех, проєктна менеджерка програм напряму «Лідерство і служіння» Української освітньої платформи. Тож, Віко, привіт!
Привіт-привіт!
Дякую за те, що ми сьогодні можемо зробити такий урочистий випуск саме з вами, з освітньою платформою. Я сподіваюся, що цей випуск змотивує багатьох. Як би ти пояснила одним реченням, що таке Українська освітня платформа? Думаю, що одним реченням це трошки важко <laughs> зробити, бо у вас дуже широка діяльність, але все-таки, сподіваюся, ти впораєшся з цим завданням.
Та, супер, дуже рада бути сьогодні на цьому епізоді подкасту. Та справді дуже символічно, що саме в День знань ми можемо бути сьогодні разом. Хочу зробити невеличкий офтопчик перед історією про наші цінності і розкрити нашу таку цінність про крос-секторальні партнерства, тобто про взаємодію з іншими організаціями з різних регіонів. Тому я би дала таку дефініцію нашій організації, що це крос-секторальна мережа, яка робить локальні зміни майже у всіх регіонах України.
Ну, це потужно, правда?
Так, насправді, думаю, це трошки важко зрозуміти одразу, що стоїть за цими словами, але якраз сподіваюся, що в цьому випуску ми зможемо розкрити більше про нашу діяльність та про таке закулісся нашої організації.
Я спробую впоратися з цим завданням як інтерв'юерка. Як ти думаєш, чим відрізняється Українська освітня платформа від класичних благодійних фондів і благодійних організацій, бо це все-таки благодійна організація, а не громадська? Ви в цьому унікальні для нашого подкасту, бо раніше ми записували випуски саме з громадськими і студентськими організаціями. І які напрямки роботи ви маєте зараз?
Дуже круте комплексне питання, дуже рада, що в мене була така можливість трошки заздалегідь підготуватися. Говорячи про напрямки, та також в наступних питаннях буду це більше розкривати. Та, але чим ми відрізняємося? Ми є благодійною організацією, яка працює по всій Україні. І наша така особливість, що ми працюємо саме з організаціями. Ці організації, в свою чергу, вже працюють з людьми. Тобто можна сказати, що головний результат нашої праці, нашої діяльності – це підсилення власної організації. Хочу зазначити, що в центрі всієї нашої діяльності це стоїть робота з дітьми та сім'ями.
Та, тобто, це, можна сказати, один з наших наративів, що ми пропагуємо якраз відповідальність за дитинство українських дітей, що це є відповідальність кожного з нас. Та, говорячи так більш структуровано, то у нас є напрямок, власне, партнерств, та, тобто ми розвиваємо якраз секторальну мережу. Далі це робота з дітьми та сім'ями, напрямок лідерства і служіння, у якому я працюю, це підсилення власне християнських спільнот. І також у нас відносно нові напрямки – це гуманітарне реагування та ментальне здоров'я, які ми активно почали розвивати з 22-го року.
Розкажи, будь ласка, трошки більше про напрямок, в якому ти працюєш. Напрямок – це для наших слухачів такий дуже великий <laughs> об'єм роботи, тобто це декілька різноманітних проєктів, і в одному напрямку працює декілька спеціалістів, кожен з яких відповідає за свою зону діяльності, для того, щоб українська освітня платформа могла охопити якомога більше людей, бо, як вже зазначала Віка, це організація, яка працює по всій Україні. І без хорошої команди це було би зробити важко.
Та, супер. Я працюю в напрямку лідерства і служіння, та це одна з програм Української освітньої платформи. Коротко кажучи, ми працюємо, власне, з християнськими, з релігійними організаціями по всій Україні, з усіма конфесіями, окрім Московського патріархату. Та це наше табу, ми не співпрацюємо з російською церквою. В чому ціль діяльності моєї програми? Це підсилення християнських лідерів, релігійних спільнот. І тут також ми співпрацюємо і з християнською молоддю, і з новими парафіями, церквами, та вже з більш досвідченими командами. От у нас є багато рівнів освітніх програм, та також хочу зазначити те, що може дуже пояснити, в чому суть роботи нашої організації. Це ми працюємо за технологією навчання, підтримка. Тобто тут важливо розуміти, що ми не просто організація, яка дає там фінансову підтримку всім, кому це потрібно, ні. В нас в першу чергу це саме розвиток самозрадності, тобто коли людина може раціонально використати цей ресурс для розвитку своєї громади, своєї організації, та тобто зробити певний внесок на благо суспільства залученими ресурсами. І, звичайно, для цього потрібні знання. Та тому ми як освітня платформа маємо підхід навчання, а після цього підтримка, тобто коли людина вже здобула знання. А таким чином ми співпрацюємо з церквою, навчаємо програмному менеджменту. Та у нас є насправді дуже багато різних напрямків, це також і жіноче лідерство, молодіжні спільноти, християнські, релігійні, дуже багато всього об'ємного і багато, і дуже, зокрема, тішуся напрямку молодіжних спільнот. Та я думаю, нашій аудиторії це буде найбільш цікаво. Та тому хочу розказати такий приклад з своїх літніх пригод. Минулого місяця ми мали якраз візит до Риму, там, де було дуже багато української молоді. І якраз в цей момент я відчула цю всю силу об'єднання християнської молоді. Та у нас є програми і формаційні, і, можна сказати, такі по розвитку лідерства. Ми молодь розвиваємо, в нас є візія того, що молодь – це наше майбутнє, та тому для нас важливо це розвивати. У нас є декілька програм, спрямовані саме на молодь.
Та тому, якщо аудиторія буде цікаво, то запрошуємо на наші сторінки, на наш сайт, де ви зможете більше дізнатися про наші освітні можливості.
Обов'язково переходьте і підписуйтеся, і слідкуйте за всіма новинами. Візія УОП звучить як країна відповідальних. Ми робимо такий helicopter view від чогось конкретного і прикладного, від двох напрямків, про які ми вже поговорили, до чогось більш загального. Отже, що означає ваша візія у щоденному житті?
Та візія Української освітньої платформи, можна сказати, вона говорить про те, що кожна людина, це не тільки про українців, може взяти відповідальність та бути корисною вже там, де вона є. Тобто це умовно про те, що взяти відповідальність за зміни, за впровадження, за якесь покращення життя вашої громади, ваших спільнот, ваших організацій. Та тому країна відповідальних – це про те, що бути корисним там, де ми є зараз, задля кращого нашого спільного майбутнього.
І в контексті цього питання хочу задати ще одне. Професорка УКУ Ірена Даниш, яка викладає активне громадянство, розробила або принесла в Україну зі Штатів 7 принципів свідомого громадянства. Що це таке, якщо говорити простою мовою, і як кожен з нас може втілювати їх в своє життя щоденно?
О, це супер питання, та справді дуже, <laughs> та думаю, дуже доречно саме в контексті молоді говорити про ці 7 принципів свідомого громадянства та створених нашою колегою Ірен. Теж, простіше кажучи, це можна сказати такий must-have, чим повинен володіти кожен українець, кожен громадянин, ну, загалом також людина, яка прагне змін у своїй громаді, регіоні, країні. Та 7 принципів говорять про те, як кожен з нас може впроваджувати, бути активним громадянином. А це в першу чергу про мислення та про стиль життя, та тому що свідоме громадянство – це не є щось одноразове, та це про те, які цінності ми сповідуємо, заради чого ми робимо ті чи інші речі, та тобто чим ми керуємося. І відповідь на всі ці питання – це буде там заради там спільного блага, заради нашої країни. Ну, в кожного ця відповідь своя, але це все зав'язано навколо активного громадянства, та як ми можемо бути сильним суспільством, роблячи різні активні, свідомі дії.
Знову ж таки, якщо вам цікаво дізнатися більше про 7 принципів свідомого громадянства, переходьте на сторінки в соціальних мережах Української освітньої платформи. Там точно є вся інформація. Четвертий випуск нашого подкасту ми назвали «Від проекту Львівської освітньої фундації до незалежної організації «Історія будуємо Україну разом». Тут, напевно, наші слухачі не зрозуміють, чому я про це кажу і що таке Львівська освітня фундація, а Львівська освітня фундація – це Українська освітня платформа. Правда, таку назву вона носила до 2021 року. Тож, якщо ви ще не слухали цей випуск, закликаю вас перейти до нього після прослуховування цього випуску, так ви зрозумієте більше і відкриєте для себе краще і українську освітню платформу, і громадську організацію «Будуємо Україну разом». Посилання ми, звісно, прикріпимо в описі. Не всі знають, що ваша організація стартувала у 2000-х роках як Львівська освітня фундація. Що ти, як представниця нового покоління Української освітньої платформи, можеш розповісти про Львівську освітню фундацію і які, можливо, принципи, засадничі правила, такий фундамент, база, ґрунт Львівської освітньої фундації, який ви перенесли і впроваджуєте зараз вже з новою назвою?
Та, дякую за таке комплексне питання, та трошки нашої історії зараз більше. І також почну з того, що ми маємо за щастя уже цього року святкувати 25 років нашій організації. І до того вона також була відома як Львівська освітня фундація. Також коли я там в спільноті на різних подіях перетинаюся, зустрічаюся з нашими випускниками програм, проєктів, то досі багатьох наших учасників, бенефіціарів є звичка називати нас фундацією, Львівською освітньою фундацією. Та, і це мені говорить про те, що до ребрендингу було створено дуже-дуже багато такого міцного фундаменту з проєктів, ініціатив, на якому ми зараз міцно тримаємося. Та, тобто можна говорити, що це і про якісь такі операційні фундаменти, основи, на яких тримається організація, це і про формування команди, звичайно. Так, але я думаю, в першу чергу це про початок того впливу, який ми здійснюємо досі і продовжуємо робити, але який розпочався ще дуже багато років тому. Та як я вже згадувала про лідерство і служіння, про роботу з дітьми, ці всі напрямки ми почали робити ще роками-роками раніше, дуже-дуже багато років тому. І зараз я дуже рада, що цей досвід, він акумулюється, він покращується, вдосконалюється, і зараз це справді гарно напрацьований роками продукт. Ми, скажімо так, не з теорії знаємо, як працюють ті чи інші речі, як працювати з тими чи іншими аудиторіями, і це все нам, власне, подарував наш досвід. От, мені також дуже приємно відповідати на це питання в контексті нас, тому що справді діяльність організації є досить масштабна, багаторічна. Та, то рада пожинати всієї тієї роботи, що була зроблена раніше, тому що вона насправді є дуже видима і мотивує робити ще більше і розвиватися далі.
Ти згадала про зустрічі з випускниками ваших програм, і я думаю, це дуже важливо також розкрити тут, тому що інституційна робота, вона складається не лише з поширення впливу тут і зараз, але й також з такої білої книги, напрацювань, які передаються з одних рук в інші. Тому цікаво, як ви співпрацюєте з випускниками ваших програм. Можеш пригадати якусь історію випускника, на життя якого справді вплинула ваша робота?
Випускники – це наша дуже велика цінність, тобто це люди, з якими ми працюємо. І тут ми також стараємося зберігати цей підхід, тобто що після закінчення програми ми не розбігаємося, ми не прощаємося, а навпаки створюємо спільноту та продовжуємо цей зв'язок, імплементуючи такий наш стосунок в наступні ініціативи, в наступні програми у співпраці. Та, і говорячи про якісь такі кейси, про якісь такі результати, то насправді важко обрати який саме один кейс, тому що за цими іменами стоїть дуже велика історія, і тобто когось одного обрати це буде складно. Але, зокрема, з своєю діяльністю у програмі лідерства і служіння можу відзначити багатьох отців, священиків, пасторів, які служать у своїх громадах, і це насправді дуже-дуже сильно мотивує. От у нас є такі, можна сказати, три рівні програми по соціальному служінню, тобто ця програма, яка таргетується саме там на священнослужителів, і коли вже це якраз останній рівень програми, що ми це називаємо наша магістратура, і ми думаємо, а що далі? Що далі робити з учасниками? І це якраз стає місце спільноти, а де вже такий, можна сказати, бізнесовий рівень, тобто такий вже вищий, де ми, можна сказати, партнер-партнер, тобто це про створення вже спільних програм, це вже, можна сказати, така інша форма співпраці.
Чому ти особисто вирішила долучитися і як УОП вплинула на твоє життя і становлення як особистості?
О, супер питання також, я пам'ятаю, в той час я була в пошуках роботи, та я вже мала декількарічний досвід у проєктах, у різних ініціативах, але мені здавалося, що такої роботи, ну, тобто, щоб за неї платили, там, до речі, благодійні організації платять, я в людей зарплату, ми не за безкоштовно працюємо. І мені здавалося, що проєктний менеджер, що такої професії взагалі не існує, і я собі щось придумала. На моє щастя, все було досить просто, це була, типу, вакансія співбесіда, тобто я просто побачила оголошення, але я як тільки побачила це оголошення, справді, оце, я пам'ятаю, як це звучало, це був проєктна менеджерка освітніх програм напрямку лідерства і служіння, тобто там християнський напрямок. Я така, о Боже, це ж про мене, я маю бути там. І насправді, типу, я не до кінця вірила, що я зможу прийти, але вже, за щастя, маю третій рік бути частинкою Української освітньої платформи. Говорячи про вплив на моє життя, то можу відзначити дуже і дуже і дуже багато речей. Та тут також така, можна сказати, корисна інформація буде для студентів. Я дуже рада, що ця благодійна організація дає можливості для студентів, для молодих спеціалістів, та тому що, мені здається, молодь досить часто стикається з такими кар'єрними викликами в пошуку роботи. Тому моя рекомендація з особистого життя, тобто, що Українська освітня платформа відкрита до працевлаштування молоді, зокрема студентів. Пробуйте, питайте. І, як не дивно, це те, що, напевно, важко виміряти чи запланувати, та це, власне, вплив на якусь духовну складову. Тобто, що перебуваючи в цьому середовищі там священнослужителів, духовенства, християнських спільнот, це не може на тебе не вплинути. І я, типу, кардинально дуже рада, дуже вдячна за це Українській освітній платформі. Ну і, звичайно, не можу не згадати про розвиток професійних навичок. А тобто там 3 роки тому та організація, в яку я прийшла, і та організація, яка є зараз, я з впевненістю можу сказати, що це дві різні організації. Власне, через те, що інші процеси, інші алгоритми роботи, інша команда, і це все з кожним, ну не те, що роком, з кожним місяцем це покращується.
А мені здається, що нові працівники, коли приходять, то вони такі: ого, скільки цього онбордингу, скільки цього стажування, та тому що дуже багато всього нового є напрацьованого, що допомагає організації працювати краще, більш професійно. І я, звичайно, в середовищі цього також зростаю професійно, за що я також вдячна УОПу.
Не секрет, що ви дуже активно співпрацюєте з Українським католицьким університетом, зокрема, цей випуск ми записуємо в УКУ, і надаєте фінансову підтримку на реалізацію студентських проєктів. Зокрема, я була менторкою першого набору курсу «Служіння і мовна практика», і наша команда перемогла у хакатоні студентських проєктів у напрямку «Екологія, освіта, культура», отримала повне фінансування на реалізацію проєкту майстерні громадянської освіти. Ми вам за це дуже сильно вдячні. Я також знаю про те, що моя одногрупниця Софія Лазорко мала фінансування від Української освітньої платформи на реалізацію проєктів для підтримки жінок, військових і ветеранів і їхніх родин. Мені тут цікаво, чому для вас важливо підтримувати такі проекти і який формат співпраці ви маєте з іншими навчальними закладами, якщо маєте.
Та супер. Та в першу чергу дякую вам, що нам вдалося співпрацювати. А для Української освітньої платформи дуже важливо підтримувати і ініціативних студентів, також молодих спеціалістів нашим наративом того, що студенти в майбутньому зможуть трансформувати свій досвід, здобуті навички у більш професійну діяльність. Тобто це також про зрощення молодих спеціалістів, та тому для нас це важливо. Говорячи про підтримку інших навчальних закладів, то раніше ми також співпрацювали з Львівською політехнікою, та проте зараз, можна сказати, нашим таким основним бенефіціаром серед навчальних закладів є саме Український католицький університет. І раді бути вашими партнерами щороку у практиці для студентів, у навчанні нових студентів. Та також ми щороку проводимо стажування, практику, та тому також рубрика можливості, <laughs> рубрика рекомендації, та також в наших соцмережах є вся ця інформація.
Я думаю, сьогодні буде дуже наповнений різними можливостями для студентів випуск, тому дуже рекомендуємо вам поділитися ним з вашими друзями, щоб не лише ви, але й вони отримали для себе багато корисної інформації. Ми вже говорили про вашу команду, про те, що вона існує дуже довго. Для благодійних громадських організацій це дуже сильно. І я би сказала, достатньо винятково, тому що не дуже багато насправді є благодійних чи громадських організацій, які можуть похвалитися такою інституційною сталістю. Багато різних ситуацій, особливо зараз під час повномасштабного вторгнення і раніше, під час пандемії, коли доводилося проходити через багато різних викликів, з якими раніше ніхто не стикався, і шукати для себе якісь рішення, тому що попередні рішення вже не працювали. Мені тут цікаво, Що дає відчуття спільноти у вашій команді і загалом на яких цінностях вона будується, що ви настільки добре можете підтримувати один одного і ставати один для одного плечем в моменти, коли важко?
Та, також дякую за це запитання. У нас взагалі спільнота багато років тому сформувалася, але от якраз такі індикатори, тобто те, що може проявлятися на практиці, це, звичайно, початок повномасштабної війни. Я сама не застала цього в УОПі, але тобто можу з певністю про це говорити, про цей кейс, та коли перші години там початку повномасштабного вторгнення Росії, перше, що зробила команда УОП, це почала писати нашим колегам з заходу, сходу, півдня, центру України, які є потреби, що потрібно. Тобто це була і евакуація, і екстрена допомога, гуманітарне реагування. Це про те, щоб підставити плече в потрібний момент, говорячи також не про екстрені випадки. Та, як я вже казала, що ми намагаємося і робимо для цього дуже багато, щоб тримати стосунок з нашими випускниками, розвивати цю спільноту, бути єдиними в нашій діяльності. Та говорячи про цінності, на яких ми тримаємось, там, мені здається, типу, це є одна цінність, це віра в Україну, що ми це все робимо заради нашої сильної України. Та, і, як я вже раніше казала, для нас є великою цінністю це кроссекторальне партнерство. Мені здається, це також є одною такою унікальною рисою Української освітньої платформи, що ми поєднуємо непоєднуване. Та це якраз що стоїть за цим словом кроссекторальність, тобто що ми можемо на одному форумі, заході, проєкті, ініціативі об'єднати бізнес, об'єднати там, власне, якусь місцеву владу, об'єднати церкву, освіту, і вони разом співпрацюють, і вони такі: та якби не УОП, де б ми ще зустрілися? І це насправді дуже, дуже також гарний для нас індикатор, який ми намагаємося зберігати у всіх наших проєктах. Це різноманітність, власне, нашої аудиторії. Як я вже казала, що ми працюємо з різними конфесіями, ми працюємо з різними секторами і з різними регіонами. Таким чином якраз створюється єдність, таке бажання типу підтримувати та бути єдиними у нашій різноманітності.
А якщо говорити про якісь внутрішні речі?
О, я розкажу, в нас є хештег УОП Family. Він створився за допомогою нашої мережі опорних центрів, тобто це така наша велика мережа з 11 областей, з 11 організацій, яка створилася у 22-му році. Що тоді це, можна сказати, стало такими артеріями допомоги, стало рупором локальних потреб в різних областях, а потім якось так туди-сюди ми стали сім'єю. <laughs> Тобто можна сказати, що якраз ця така спільна праця, спільні такі внутрішні традиції, вони дуже об'єднують. Також свого досвіду скажу, там, що моя робота, мої обов'язки на роботі, це там можуть бути часті відрядження, поїздки, і надзвичайно, надзвичайно приємно. От куди б я не приїхала, це завжди дуже, дуже теплий, гарний візит. Тобто завдяки нашим партнерам ти всюди відчуваєш себе вдома, всюди тебе вітають, і ми, у свою чергу, також стараємося бути прикладом гостинності, підтримкою, опорою для наших партнерів, бути мотивацію для розвитку. Також наведу такий простий приклад, що у нас була подія в Києві на лівому березі, і нам дуже треба був фліпчарт, тому що не в всіх парафіях є фліпчарти. <laughs> Ми над цим працюємо, жартую. І ми такі, значить, дзвонимо до наших партнерів з Києва, до нашого партнерного центру. 15 хвилин нам вже везуть фліпчарт. Та, тобто, ви розумієте, що це такий типу примітивний приклад, а от уявіть оцей потрібний фліпчарт на національному рівні. Та? То говорячи там про освітню потребу, про роботу з дітьми, з сім'ями, ментальний напрямок. Та, тобто, як деколи нам потрібен цей фліпчарт, і типу, як ми деколи на постійній основі намагаємося бути підтримкою одне для одного. Тому цей хештег, то він створився, там, можна сказати, за ним стоїть дуже багато таких і маленьких локальних історій, і дуже багато історій успіхів великих проєктів та програм. Та, але чисто якийсь такий мій погляд, що ми всі об'єднані якраз спільною працею для наших громад, для нашої країни.
Ми цим випуском завершуємо подкаст «Волонтерська спільнота Львова», принаймні в рамках реалізації гранту від Львів молодіжна столиця Європи 2025. Тому на тобі зараз лежить дуже відповідальна місія. Звісно, що ми замислювали цей подкаст з метою змотивувати молодь до творіння змін. Які би поради ти дала для того, щоб вплинути на нашу країну і спробувати її змінити?
Та, дуже, дуже справді таке відповідальне питання. Я думаю, це також більше не про пораду, а про такий наратив, якесь таке повідомлення, яке б я хотіла сказати, це те, що ви потрібні Україні. І така якась типу порада, рекомендація – це здобувайте свій професіоналізм. Та, тобто саме якщо ви хочете творити зміни, якось покращувати, то за можливості, по можливості, розумію, то не завжди просто, але по можливості оберіть сферу, яка вас бентежить, яка вам подобається, яка вас турбує, де ви хочете втілювати зміни, де ви хочете зростати, і лупайте ту скалу, <laughs> та лупайте ту скалу змін, вдосконалюйте себе як професіонал, та тому що ви потрібні країні, оберіть щось одне і розвивайтесь в тому, мені здається, це буде найкращий сценарій для молодої людини саме зростати професійно.
Дякую. Також хочу подякувати усім, хто слухав наші випуски. Ми справді як команда намагалися зробити від себе максимум для того, щоб познайомити вас з цікавими героями. Дякую Українському католицькому університету і Асоціації студентів УКУ, лабораторії волонтерства УКУ, а також команді мережі «Твори», офісу Львів молодіжна столиця Європи 2025 і молодіжному простору PixLab. Сподіваюся, до нових зустрічей. І якщо вам сподобався цей випуск і всі попередні, то підписуйтеся на канал, ставте лайк, пишіть коментар і не забувайте про колокольчик.